DreamCoin – це новий проект, якому можна заробляти декілька доларів, не виходячи з дому. По традиції, запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, ну а ми переходимо до відео. Всім приємного перегляду. А перед початком відео хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал. Дуже хочу добити, друзі, вже 1000 підписників до нового року, тому прожми лайкосик, підпишись на канал, думаю, для тебе це не важко, для мене це буде дуже приємно і буде мене ще більше мотивувати. Ну а ми переходимо до відео. Всім приємного перегляду. Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, ANDI Gamers, і сьогодні я вам покажу прикольний проект, який називається DreamCoin. Як ви бачите на моєму екранчику, у нас є дві валюти. Одна з валют це DS і друга це USDT. Що ми саме і будемо виводити. І так, що взагалі нам треба робити в цьому проєкті? Для початку, після того, як ви прийдете в даний проєкт, я рекомендую вам одразу зайти в завдання і виконати максимально завдання. За них ви можете отримати як і DS, так і білетики. Для чого нам взагалі потрібні ці DS-ики? Переходимо ми в магазинчик, і ви бачите на своєму екранчику, що кожна з фігурки стоїть, наприклад, там 150 DS, 500 DS, 1750 DS, а максимальна фігурочка, зараз я вам покажу, це легендарна, і вона коштує 8000 DS. Як ви бачите, є два параметри. Один з них прочність, другий це доходність. Прочність це, друзі, в нас 90 раз ми будемо збирати з цієї фігурки гроші. Тобто не кожен раз по долару 80, а розбито долар 80 на 90 раз. Тобто ми заходимо ось сюди, натискаємо майнити, і кожні 4 години ми збираємо. Також ми можемо в цьому додатку пришвидшувати наш майнінг за рекламу. Ми натискаємо цю стрілочку, нам вибиває рекламка, ми на неї натискаємо і на 30 хвилин ми прискорюємо наш майнінг. Що з головного хочу вам сказати, це доступний вивіз 5 доларів. Як тільки на вашому буде балансі 5 доларів, ви зможете вивести. Також, що можу ще вам сказати, з цього проекту я вже виводив, тому рекомендую вам його не пропускати, а обов'язково заходити і лутати свої халявні долари. Також в ігру додали недавно розіграші, в яких ви можете приймати участь. Цей перший розіграш, він раз в 24 години, ви купляєте білети або за зірочки, або за ці DS. Я пробував там декілька раз, не вигравав, то не раджу вам, якщо у вас там невеличка тільки сума. Також є такий розіграш, який там раз в тиждень, якщо не помиляюся, ви можете виграти дуже хороші призи. В цьому розіграші я більш рекомендую вам приймати участь. Також, друзі, ми заробляємо ось такі білетики. Для чого взагалі нам треба ці білети? Ми переходимо в ось таку рулеточку і крутимо її за білетики, де може впасти як і 1 долар, як і 0,01 долар, також і DS. В основному це падають DS або 0,01 USDT. Що з головного ще хочу вам показати, це реферальна система. Доволі непогана реферальна система, в якій ви можете заробляти 10% від зароблених вашими друзями коштів. Це доволі непогана, хороша реферальна система. Також в профілі знаходяться лідери, де ми можемо побачити, хто найбільше заробив DS або доларів.
Також ми маємо вкладочку ваучери. Тут ми вписуємо коди, які закидають в основну групу. Там коди, наприклад, там на один прокрут рулетки, на два прокрута рулетки, тому теж рекомендую не пропускати, це доволі непогано, судячи з того, що може пасти і долар з рулетки. А далі ми переходимо в пили контент. Тут ви можете знімати свої ролики, там тіктоки, там, не знаю, YouTube шорти або взагалі на своєму YouTube каналі знімати. І за це вам теж будуть додатково давати як і USDT, так і DS. По суті, ніби розказав все за цей проект, тому рекомендую його не пропускати. Зараз в мене покажу вам мої фігурки, які поки що є на даний момент. Це ось така безплатна, першу, яку ви бачите, і ось цю я був купив за, якщо не помиляюся, за 4000 з чимось DS-ів. Зараз хочу назбирати собі на саму найкращу фігурочку, щоб знову зробити собі вивід. Проект дійсно хороший, проект платить, тому рекомендую не пропускати. Всі силочки під відео. Також хочу попросити вас підписатися на мій канал і підписатися на мій телеграм-канал. Там я публікую нові ігри самі перші. Тому дякую всім за перегляд, всім пока!